Що робота нашого центру розпочалася із нашого українського шматка сала, який передали двоє пенсіонерів, що проживають по проспекту Миру двадцять один, які на своїй пенсії виділили кошти, купили шмат сала на привокзальному ринку і передали для наших бійців. І це дуже символічно, мабуть. Тому я думаю, що кожен із нас, хто знаходиться сьогодні тут, а не на Сході, повинен сам собі відповісти на таке питання. І не тільки собі, а своїм близьким, і родичам, і своїм дітям пояснити, що він зробив для перемоги української армії. І чи все він зробив. І я впевнений, що перемога нашої армії може бути тільки за однієї умови, що ми всі, по яким причинам залишилися тут сьогодні, а не там, зробили все для того, щоб наша армія перемогла і щоб держава Україна утворилася і в своїх межах, в своїх кордонах, яких вона була. Тому будемо всім вдячні за допомогу. По будь-яким питанням допомога і не тільки військовим, а й сім'ям тих, які залишилися тут, а проживати на території нашої області.